У Нововолинську попрощались із загиблим на війні поліцейським Сергієм Тлумачем. Майору поліції було сорок три роки. Упродовж двадцяти трьох років він служив у лавах органів внутрішніх справ, обіймав різні посади у поліції Нововолинська. У червні дві тисячі двадцять четвертого року добровільно вступив до стрілецького батальйону поліції Волині, аби захищати батьківщину від російських загарбників. Сергій Тлумач загинув двадцять першого червня на Донеччині. У нього залишилась дружина і дві доньки. двадцять п'ятого червня у Свято-Михайлівському храмі в Нововолинську відбулась панахида за загиблим. Віддати шану захиснику прибули керівництво ГУ Ен Пе у Волинській області, бойові побратими зі стрілецького батальйону, колеги з поліції області, представники влади, сотні місцевих мешканців. За традицією, начальник ГУ Ен Пе Олег Сліпчук вручив прапор України дружині загиблого, а бойовий побратим, командир взводу Олександр Нікітюк – стяг стрілецького батальйону. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. На Волині зустріли захисника, який пробув у полоні майже два роки. У рідний Нововолинськ повернувся Дмитро Аксененко. Він зараз продовжує реабілітацію та потрохи оговтується. Очільник міста Борис Карпус зустрівся з волинянином і привітав його з поверненням. Після трьох років полону вперше приїхав в рідне село на Волині військовослужбовець Юрій Лавренюк. Односельці з Горішнього та Іванівки Берестечківської громади влаштували захиснику теплу зустріч біля батьківської хати, пише район Горохів. Люди прийшли з квітами, національним прапором, з хлібом, сіллю на вишитому рушникові. Юрій Лавренюк потрапив в полон на Донеччині під Лиманом у травні дві тисячі двадцять другого року. Повернення дочекався у травні двадцять п'ятого під час обміну тисяча на тисячу. Військовий шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша каже, що найдивніше було побачити себе в дзеркалі після трьох років у десяти російських тюрмах. Зізнається, що не впізнав себе. Він схуд більш як на п'ятдесят кілограмів. Нині захисник на лікуванні та реабілітації.
У Луцькому районі сильний вітер повалив на дорогу дерево. Воно заблокувало рух транспорту. Сталося це в селі Сирники. На місце приїхали рятувальники з Луцька. Вони бензопилою розрізали дерево і прибрали його з дороги. Рух транспорту нині відновлений. Чоловік виліз на балкон третього поверху та застряг із зовнішньої сторони. Це сталося на вулиці Січовій у Луцьку. На допомогу йому викликали рятувальників. Ті з допомогою триколінної драбини дісталися до чоловіка та зняли його з балкону. Лучанина передали медикам. Проїзд на заборонений сигнал світлофора – одна з основних причин дорожньо-транспортних пригод. У Луцьку патрульні покарали водія автомобіля «Ауді», який порушив правила, проїхавши на червоне світло. На щастя, обійшлося без постраждалих. Такі порушення, кажуть поліцейські, нерідко призводять до тяжких наслідків – травмування або навіть загибелі учасників дорожнього руху. Постраждалим від атаки ер еф у Луцьку виділили чотири мільйони тридцять тисяч гривень з резервного фонду бюджету громади, три мільйони гривень на матеріальну допомогу для оренди житла, до чотирнадцяти тисяч гривень на одну пошкоджену квартиру, ще п'ятсот тисяч гривень на матеріали, послуги для тимчасового захисту майна, а також на ліквідацію наслідків руйнувань. Міський голова Ігор Поліщук повідомив, що готують відшкодування для підприємців. У липні планують позачергову сесію, перерозподілять сорок мільйонів гривень перевиконання бюджету, частину з яких направлять бізнесу, що постраждав. Світязь атакують рої комах. Поблизу озера справжнє нашестя мошкари. Відпочивальники активно публікують відео в соцмережах. За словами заступника директора Шацького нацпарку Василя Матейчика, мошка мала з'явитись ще в травні, на початку червня. Через погоду вилупилась із запізненням і масово вилетіла зараз, пише Суспільне. Комахи активні вранці та ввечері. Їхня навала триватиме орієнтовно ще тиждень-півтора. Шацький селищний голова Сергій Карпук розповів, що така ситуація з мошкою на Світязі та Шацьких озерах загалом відбувається чи не щороку. Посадовець додав, що з настанням літа на Поліссі мошка з'являється на короткий період. Волинян штрафуватимуть за неправильний збір чорниці. У лісі можна вільно збирати ягоди для себе, дозволи не потрібні. Проте не можна робити це гребінками або у великих об'ємах без спецдозволу. Держекоінспекція нагадує, збір чорниць ручними чи механічними пристроями заборонено. Промислова заготівля дозволена лише з лісовим квитком. Порушникам світить адмінвідповідальність за статтею сімдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Чому священник став кулеметником, потім командиром відділення? Хлопці, якщо свої, проходьте. Якщо, кажу, вороги, здавайтеся, будете жити. Мені куля так прямо біля щоки чуть-чуть царапнула. Я навіть спочатку не зрозумів, що сталося. Можна молитися за перемогу, можна, знаєте, хоч лоба розбити там е, в церкві, але віра без діл мертва. Звати мене Дмитро, позивний мій Кадило. Я з дитинства хотів бути священником, мені це подобалося, прислуговував в церкві. І якось так, знаєте, в мене вже не було сумнівів навіть вже в старших класах, ким я буду і ким я хочу стати. Тому, закінчивши школу, пішов в Львівську духовну семінарію, закінчив її і потім згодом став священником і почав вже служити як священник. До початку повномасштабного вторгнення я їздив в АТО, потім вже в ООС, як волонтер допомагав. Ну і, звичайно, після повномасштабного вторгнення також певний час тим займався, допомагав, їздив, робив, що міг. Потім зрозумів, що а, цього мало, потрібно щось робити, і вирішив стати в ряди а, Державної прикордонної служби в одинадцятий Краматорський загін. Чому священник став кулеметником, потім командиром відділення, потім там ходили в різну розвідку? Ну, знаєте, в мене е, таке поняття. Крім того, що я є священник, я не перестаю бути чоловіком. І тим більше зараз такий час, коли е, ти прекрасно розумієш, що дуже багато моїх друзів віддали своє життя. Не можна просто так сидіти, тому що от мені казали, та, знаєте, молитися за перемогу, просити в Бога перемоги – це одне. Але є такий вислів, як то кажуть, що віра без діл мертва. А у мене є свій вислів. Молитва без діл також є мертвою. Можна молити за перемогу, можна, знаєте, хоч лоба розбити там в церкві, але перемоги не буде, якщо нічого не робити. У нас було багато за певний період часу зустрічей з ворожим Д Р Г. Ми чекаємо, підарів з тої сторони ідуть вже цей.
Так, Каділа Каховка.
А ми, коротше, да, Каховка Львів, а ми, коротше, п'ємо каву, народ. Все нормально. Ми так, знаєте, з нашою групою зустрілися з ними в лісі метрів вісімдесят-сто одні від одних. Я вже просто побачив, що вони засіли. Побачив того погляду, напевно, до кінця життя не забуду. Він був в балаклаві, і просто він дивиться на мене, я так повернувся, дивлюся на нього. Наші погляди, ми зустрілися очі в очі. Ну, я, звичайно, так само зайняв позицію, щоб не бути на його лінії вогню, хлопці також. І, ну, я як командир почав їм казати: хлопці, якщо свої, проходьте.
Якщо кажу вороги, здавайтеся, будете жити. І десь п'ять хвилин у нас була тишина, і я тільки так, знаєте, за великого дерева голову чуть-чуть буквально висовую, хотів сказати, ну то що вирішили? І зразу пішов постріл, мені куля так прямо біля щоки чуть-чуть царапнула. Я навіть спочатку не зрозумів, що сталося. Я зразу за дерево заховався, відкрив вогонь, хлопці також. Потім я вже так, знаєте, рукою за щоку в крові. Ну, я зрозумів, що це царапано, що це не сильно, але, ну, є такий досвід, звичайно. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Військовослужбовцям хочу побажати найперше то здоров'я, е- натхнення на ту працю, бо це є дуже велика, титанічна, колосальна робота, хто б на якій посаді не був, і не тільки з бойових, тому що кожен має робити свою роботу і ту роботу, яку вміє, і ту роботу, яку може. А повірте, Господь вас ставить саме в те місце і на ту роботу, де ви повинні бути, і де ви найкраще послужите е, людям і свого народу. А людям хочу сказати, щоб, ну, щоб працювали, щоб допомагали, хто е, в якому, як то кажуть, ракурсі, хто в якому своєму полі може працювати і, і допомагати, тому що зараз, направду, люди трошки, трішки заснули, трішки, як то кажуть, е, забули, що дійсно йде війна. Але усвідомлювати і розуміти, що кожного дня за тебе хтось, як би то не звучало жахливо, віддає своє життя. Тому цінуємо те і працюємо, трудимося задля нашої перемоги.